Привіт, малята! Сьогодні у нас заняття з аплікації. А що ми будемо з вами клеїти? Ви здогадайтеся, відгадайте загадку. Довга шия, довгі ніжки, на голівці милі ріжки, по всій шкірі візерунки і у всіх свої малюнки. Хто це, діти? Так, це жираф. Малята, сьогодні ми з вами будемо робити жирафа. Що нам для цього потрібно? Нам потрібно взяти картон жовтого і білого кольору. Нам потрібно бути фломастер коричневого кольору і фарби, щоб його розмалювати. Отже, починаємо. Для цього нам потрібно вирізати великий кружечок жовтого кольору, маленький кружечок жовтого кольору, маленький овал білого кольору, прямокутник жовтого кольору, два маленьких кружечка і ось такий кружечок із прямокутничками. Тож приступаємо до нашої роботи. Беремо великий кружечок. У кружечку я зробила уже дві дирочки. Це для того, щоб ми потім гралися з вами. Значить, беремо великий кружечок, змащуємо його клеєм зверху, приклеюємо прямокутник. Ось. Тепер до прямокутника приклеюємо кружечок маленький. Ось, з прямокутничка у нас буде шия, з кружечка великого тулуб, а з маленького голова. Далі беремо овал білого кольору і приклеюємо до жовтого кружечка маленького. Так, тепер беремо білі маленькі кружечки. Приклеюємо йому очі. І ріжки.
І ріжки. Так, тепер беремо жовтий колір, малюємо листочок і вирізаємо таких листочків два. Ось, вирізали і приклеюємо. Так, є. Тепер візьмемо чорний фломастер і намалюємо серединку ока. І візьмемо коричневий, намалюємо носик. І посмішку. Ротик. А тепер намалюємо ще йому ось такі чубчик. А ще можна його розмалювати. Намочуємо пальчик у коричневу фарбу і ось так робимо йому плямки.
Ось, малята, подивіться, який гарний жираф у нас вийшов. Тепер ми зможемо з ним навіть погратися. Сподіваюсь, у вас також вийде, і ви пришлете свої роботи. До наступних зустрічей, малята! До побачення!